Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Mazda CX-5 2019 року з надійним бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль у максимальній комплектації, приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, які професійно та якісно відремонтовані, на гарній оптиці, в чудовому чорному кольорі, який дуже пасує цьому авто, на гарних легкосплавних дисках, взутих в добру всесезонну гуму. Також у нас комплектується шкіряним салончиком, чорненький, у відмінному стані. Стеля з люком, шкіряні дверні карти. У автомобіля також по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, гарна штатна мультимедіа з Apple CarPlay та Android Auto. Режими руху, круїз, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю. Все в автомобілі є, все працює. По техніці автомобіль зауважень немає взагалі. Запрошуємо на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!